Вже більше року триває важка російсько-українська війна. І дійсно, з початком цього року є певні зміщення акцентів у застосуванні росіянами авіації. Давайте розберемо це питання на дві частини. Перша – стратегічна авіація, і друге – штурмова, так звана армійська авіація. У чому ж нюанси на цю хвилину? Дійсно, Російська Федерація суттєво збільшила ракетні пуски з таких носіїв, як Ту-95МС, який бере на борт ракети Х-101 і Х-555, Ту-22М3, котрий бере на борт найважчу, найдошкульнішу ракету Х-22 із бойовою частиною до 960 кг. Ну і, звичайно, Міг-31К. Є вже підтвердження застосування одночасно шести ракет гіперзвукового класу Х-47М2 «Кинджал». Чому ці акценти зміщені і є таке велике застосування серйозної стратегічної авіації? Все направду просто. У росіян практично зійшов до нуля запас балістичних ракет, таких комплексів, як 9К-720 «Іскандер» у комплектацію ракети 9М723 і 9М728, а також другий серйозний балістичний комплекс П-800 «Онікс» у пусковій установці «Бастіон». Оцих ракет у них дуже і дуже мало. І поставити їх повноцінно на якісний конвейер для них доволі проблематично. В той час, коли Х-101 із авіаційним базуванням і 3М14 «Калібр» морським базуванням зуміли поставити на конвейер, хай невеликою кількістю 40-50 ракет на місяць, але все ж таки воно є. Але тут, направду, є іще для них дуже серйозна загроза, яка рано чи пізно приведе їх до катастрофи. Наймолодший Ту-95 МС 93-го року, наймолодший Ту-22М3 92-го року, а Міги-31 перестали виробляти ще у далекому 1994 році. Отже, кожен літаковиліт – це колосальне навантаження на двигуни і на сам планер. Якщо Ту-95 МС за тактико-технічними характеристиками може брати одночасно на борт до 8 ракет класу Х-101 або до 6 ракет класу Х-555, то вони більше ніж 4 ракети на борт не беруть. Чому? Колосальне навантаження на двигуни і на взагалі на всі вузли і механізми. І ця проблематика буде тільки наростати. Вони не зможуть побудувати ні одного літака такого класу. Більш-менш в робочому стані технологічний процес залишається для виробництва ракетоносців Ту-160, котрий може брати на борт до 12 ракет Х-555. Але з огляду на те, що там також колосальна кількість імпортних комплектуючих, а ці потоки помаленьку перерізаються, і з цим ракетоносієм буде дуже серйозна проблема. Загалом українці зуміли перетворити у брухт поза 300 їхніх літаків і вже добігаємо майже до 300 показників у гелікоптерах. Скажімо, в афганській війні і тих, і тих машин Радянський Союз утратив у межах по 120. Це при тому, що воювали там практично 10 років, і технологічний потенціал Радянського Союзу не був співмірним із потенціалом той, який зараз має Російська Федерація. Тепер стосовно армійської авіації, бо останнім часом є чимало прикладів збивання як їхніх штурмовиків, так і штурмових гелікоптерів. Чому так? Війна і на цю хвилину на 95% є війною артилерії. Однак росіяни стали на шлях пониження градусу застосування отих так званих артилерійських валів. Якщо влітку могли виставляти від 45 тисяч подекуди до 80 тисяч застосування снарядів, то зараз ледь 15. У них дійсно почався снарядний голод. Так от, штурмова авіація якраз той момент, яким вони цей снарядний голод намагаються компенсувати. Найпоширеніші так звані некеровані авіаційні ракети чи снаряди класу С-5, С-8, С-12 і тому подібне, які можуть завдавати удари від 3 до 8, інколи до 10 кілометрів. От саме ця система і є головною проблемою, що у них так часто почала втрачатися авіація. Вони не можуть повноцінно компенсувати її артилерію. В загальному висновку стратегічний авіаційний потенціал Російської Федерації також рухається до катастроф. Минулого року вони ледь поставили у Збройні сили 26 машин різних класів. Це в той час навіть менше ніж 10% від потреби уже знищеної техніки. А їхній славетний Су-57, такий собі своєрідний аналог Раптора F-22, перша серійна машина не витримала льотних випробувань і успішно загинула. Упевнений на 100%, що вся технологічна проблематика російського воєнно-промислового комплексу буде тільки погіршуватися. Однак не настільки швидкими темпами, як би нам цього хотілося. Це не кількамісячний, а кількарічний процес. Певний запас потенціалу міцності у них все ж таки зберігається.